На 16:00 сьогоднішнього дня всі фактично рятувально-пошукові роботи на цьому об'єкті завершені. Констатуємо те, що 34 людини отримали поранення і 5 людей, на жаль, загинули. Серед них, як ви вже зазначили, ціла сім'я. Це відповідно чоловік, жінка і їх 12-річна донька. З-під завалів були вилучені рештки тіл. Наразі, звичайно, будуть проведені всі абсолютно необхідні експертизи, в тому числі ДНК, тому що тіла, на жаль, внаслідок вибуху досить серйозно були понівечені. Однак, ну, скажімо так, на жаль, на 99% ми фактично переконані, що це саме ця сім'я. У сусідній фактично квартирі загинув ще один, відповідно, чоловік, і ще одна людина загинула в лікарні. Ну, тобто померла внаслідок тих, скажімо так, ушкоджень, які вона отримала під час удару. Внаслідок такого удару чергово, це фактично третю добу, відповідно, поспіль, місто Харків має такий масований удар шахедами. Їх, хоча і була не така кількість, як, наприклад, позавчора, їх було 16, а ще 2 дні тому їх було, відповідно, більше 20. Однак руйнування саме від цих 6 найбільше. Пошкоджено десятки житлових фактично будинків, це сотні квартир. Ну і, звичайно, те, що ці удари призвели до загибелі людей, цілої сім'ї, це, звичайно, для нас велика трагедія.
Пане Олеже, ви можете якось сказати, чому, чи ви аналізували, чому вони влучають? Вони змінили свою тактику, вони якось інакше стали націлюватися, накидатися.
Ну, по-перше, що ми маємо засвоїти, це факт з 22-го, тобто року, метою їх є цивільна інфраструктура, вони не розбирають, б'ють і по житловим, тобто будинкам, якщо брати їх прицільні удари, навіть FPV, фактично, тобто, ну, тобто там ураженнями, да, у місті Куп'янську, там Вовчанську тощо, вони просто б'ють по цивільному населенню. І так само і по місту Харкову. Звичайно, що за інформацією військових, ці шахеди вже з, тобто, більшою частиною вибухівки, тобто вибухової речовини, вони приблизно мають таку саму потужність, як і ракети С-300, тому руйнівна сила досить значна. Тому все ж таки при сигналах повітряної, тобто тривоги, мешканцям міста Харкова, інших населених пунктах слід перебувати в укриттях, тому що руйнування від таких ударів досить значні.
Як швидко від тривоги до удару, пане Олеже?
І, ну, дивіться, якщо шахеди, то це кілька хвилин, тобто час є. Да, якщо брати ракети, якщо брати балістику, то це може бути хвилина, а можуть бути і І ну, тобто секунди. Але враховуючи, тобто, роботу наших збройних сил, наразі ми маємо удари більшості це керовані авіабомби, де час все ж таки від пуску до удару це 2-3 хвилини, так і від шахедів так само 2-3 хвилини. Тобто ми час фактично маємо. Саме, тобто, балістики такої швидкої ми наразі, на щастя, і дякуючи нашим Збройним силам по місту Харкову, поки що не спостерігаємо.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, чи справляються рятувальники і медики, чи вистачає ліжок, чи вистачає техніки, тому що ми знаємо, що з один з ударів навіть був по шпиталю.
Так, дійсно, це був військовий шпиталь, це об'єкт, який фактично знаходиться під охороною всіма міжнародними конвенціями, навіть коли країни знаходяться у стані війни. Якщо брати цивільну нашу інфраструктуру, то нам, звичайно, койко-ліжок всього вистачає. Всі наші, відповідно, тобто підрозділи ДСНС, екстрена швидка медична допомога працюють у посиленому режимі. Вони в такому режимі працюють із 22-го, тобто, року. І ми готові приймати одночасно велику кількість, тобто, пацієнтів і надавати їм високоякісну медичну, відповідну допомогу.